Усім привіт! Радий вітати вас на каналі ASUS Україна. Це ASUS Zenbook S 16. Це новий ультратонкий та ультрапродуктивний ноутбук, який випущений в 2024 році. Він орієнтований на професіоналів, які потребують потужного портативного пристрою для творчих завдань і роботи з високими вимогами для обчислювальних ресурсів. Ця модель комплектується процесором AMD Ryzen AI 9 HX370, який є частиною нової серії Strix Point від AMD. Він підходить для роботи з великими об'ємами даних, графікою, відео та навіть роботи з AI-додатками. Тож сьогодні він у нас на огляді. Давайте подивимось, на що він здатен.
ASUS Zenbook S16 вирізняється елегантністю та зручністю. Його корпус виготовлений із металу під назвою Ceraluminium, поєднання кераміки та алюмінію, що забезпечує міцність і легкість. Ноутбук доступний у кольорах White та Grey. Він важить лише 1,5 кг і має товщину всього 1,1 см, що робить його одним із найбільш портативних ноутбуків у своєму класі. Zenbook має набір сучасних інтерфейсів, які ідеально підходять для щоденної роботи та підключення периферійних пристроїв. Попри свій ультратонкий і легкий дизайн, він має один порт USB 3.2 Gen 2 Type-A, який підтримує швидку передачу даних до 10 Гбіт за секунду. Крім того, наявність двох портів USB 4.0 Gen 3 Type-C робить цей ноутбук надзвичайно універсальним. Ці порти підтримують як передачу даних, так і зарядку пристроїв Power Delivery, а також виведення відео на зовнішній монітор через протокол DisplayPort.
Це дозволяє використовувати ноутбук з кількома зовнішніми дисплеями або підключати його до док-станції.
Для підключення до телевізора або зовнішнього монітора ноутбук має порт HDMI 2.1, який підтримує передачу відео високої чіткості, дозволяє відтворювати контент із роздільною здатністю до 4К, що робить ноутбук ідеальним для презентацій або перегляду фільмів на великому екрані. Аудіоінтерфейси представлені стандартним комбінованим 3,5 мм аудіороз'ємом для підключення навушників або мікрофона. Також він оснащений SD-картрідером формату SD 4.0.
На додачу до цього ноутбук оснащений великим тачпадом із вбудованими жестами для регулювання гучності та яскравості.
Клавіатура, попри тонкий корпус, пропонує достатньо комфортне відчуття від друку, хоча через невелику глибину натискання кнопок її робота може здатися незвичною для користувачів, які звикли до більш об'ємних клавіатур. Однією з ключових переваг Zenbook S16 є його 16-дюймовий OLED-дисплей із роздільною здатністю 2880 на 1800 пікселів і співвідношенням сторін 16 до 10.
Екран підтримує частоту оновлення до 120 Гц, що робить його ідеальним для плавного перегляду відео або роботи з графічними застосунками. Дисплей також забезпечує 100% покриття колірних просторів DCI-P3 і sRGB, що є важливою характеристикою для дизайнерів і фотографів, які потребують точної кольоропередачі. Він має сертифікацію Pantone, VESA Display HDR True Black 500 і TÜV Rheinland, що підтримує високий рівень яскравості, контрасту та зменшення шкідливого синього світла. При максимальній яскравості у 500 ніт OLED-панель Zenbook S16 забезпечує насичені кольори та глибокі чорні відтінки.
У плані продуктивності ASUS Zenbook S16 пропонує виняткові можливості завдяки процесору AMD Ryzen
AI 9 HX 370 з 12 ядрами та 24 потоками. Процесор працює з базовою тактовою частотою 2 ГГц і може розганятися до 5,1 ГГц, що дозволяє йому з легкістю виконувати завдання з високим навантаженням, такі як рендеринг відео, роботи з графікою або машинне навчання. Підтримка AI процесора забезпечує кращу продуктивність у застосунках з штучним інтелектом, наприклад, у генерації зображень чи обробці відео в реальному часі. Графічний адаптер AMD Radeon 890M інтегрований у систему і може впоратися з легкими іграми або обробкою мультимедійного контенту. Хоча для важких ігрових завдань краще підійдуть окремі графічні рішення. Ноутбук оснащений 32 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X. Це одна з найсучасніших і найшвидших версій оперативної пам'яті, що забезпечує неймовірну швидкість передачі даних і ефективність під час роботи з багатозадачністю або ресурсоємними програмами. Щодо постійної пам'яті, Zenbook S16 оснащений надшвидким SSD на 2 ТБ формату M2 NVMe PCI Express Gen 4.
Такий накопичувач забезпечує надзвичайно швидке завантаження операційної системи, роботи з програмами та файлами.
Що стосується бездротових технологій, ноутбук підтримує новітні стандарти Wi-Fi 7. Це остання версія бездротового підключення, яка пропонує значно вищу швидкість передачі даних, поліпшену стабільність з'єднання та кращу продуктивність у мережах із великою кількістю підключених пристроїв. А працює ця модель під управлінням операційної системи Windows 11 Pro, яка надає користувачам розширені функції безпеки та продуктивності.
А також підтримує сучасні технології штучного інтелекту та хмарних рішень.
Ноутбук оснащений батареєю ємністю 78 Вт годин, яка забезпечує до 8-10 годин роботи від одного заряду в залежності від навантаження. Хоча показники автономності можуть дещо знижуватись під час інтенсивної роботи з AI-застосунками або під час обробки відео, цей ноутбук залишається одним із кращих у своєму класі завдяки оптимізації енергоспоживання процесором Ryzen AI. Важливо, що він підтримує швидку зарядку, що дозволяє зарядити його до 60% всього за 49 хвилин.
Тож ASUS Zenbook S16 є відмінним вибором для професіоналів, які потребують тонкий пристрій з хорошою та потужною начинкою. Його високоякісний OLED-дисплей, продуктивний процесор із підтримкою AI і компактний дизайн Роблять цей ноутбук чудовим інструментом для творчих та технічних завдань. Якщо вам цей огляд сподобався, обов'язково тисніть вподобайку під цим відео, пишіть свої думки на рахунок цього ноутбука в коментарях під цим оглядом. Не забувайте підписуватись на канал ASUS Україна та натискати на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.